Черговий терор з боку російських військових. Під ворожий удар сьогодні вночі потрапив центр Марганця. Чотири людини було травмовано, понівечені житлові будинки, близько десяти багатоповерхівок, адміністративні будівлі, комунальні підприємства, навчальний заклад. Вкотре окупант продемонстрував свою підступність. З вечора і вночі Марганець здригався від артилерійських залпів. А вже зранку спеціалісти комунального підприємства розпочали роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. Також вже працюють профільні комісії.
Наш робочий день розпочався з сьомої ранку. Ми при, е, по просьбі начальства приїхали на місто происшествия, робимо свою роботу. Е, Ми, як бачите, дуже все тут серйозно, е, виносимо стекла, будемо це розбирати, все це виноситься вручную, на це є транспорт, все нам це дається.